Ютуб, привіт. Вже, коротше, йшов додому, вже вон рюкзак закинув на плечі і йду і дивлюсь, бляха-муха, я ж своїм підписникам не показав ось цього теплового модуля. Поїхали. Коротше, це рекуперація тепла для шокової заморозки. На двох, так от відійду далі, один, два, теплообмінники СВЕП. По першому контурі буде у нас гліколь, по другому контурі буде вода. Вода буде грітися до температури там, образно 55 градусів, можна і більше, в кількості 10 кубів. І вода буде використовуватись знову ж таки для технічного призначення, для якогось там миття цеху, для миття посуди, не знаю, неважливо. Та? І, значить, сюди у нас буде приходити гліколь, тут вихід гліколю, це буде один контур з насосом. Маємо отакий насос. Технічні характеристики бачите, так? Made in Italia. Червоненьке — це у нас розширювальний бачок. Ну, в принципі, все решта між собою з'єднано пластиковими трубами. Тут маємо запобіжний клапан. Ось. Тут маємо манометр, тут маємо датчик тиску Danfoss, тут вихід на розширювальний бачок. Тут маємо, отак придумали, через гермовводи, там стоїть гільза і там буде стояти датчик температури раз, датчик температури 2. Це датчики температури входу і виходу гліколю. Тут ще будуть стояти датчики температури води. Ну, їх поки тут нема, тому що це готовий зібраний гідромодуль. Коли буде монтаж, там це все буде продовжено трубами і відповідно будуть і датчики стояти. Та й все, от все, що хотів показати, розказати. От така от класна енергоефективна річ вийшла. І десь ви плануєте собі якусь шокову заморозку, якесь зберігання, низькотемпературне, середньотемпературне, без різниці. Головне, щоб воно було енергоефективне, звертайтесь, обов'язково вам щось порахуємо, щось дамо, щось підкажемо, щось розкажемо. Є великий досвід в тій сфері, тому якщо вам заморозити, зберегти і так далі, тому подібне, звертайтесь, робимо дуже класні енергоефективні речі. На тому все, буду закінчувати. Дякую за перегляд. Та, чуть не забув, поставте лайка і підпишіться на канал. Підпишіться також на телеграм-канал, там будуть посилання. Все, всім па-па, дякую.